Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про аніме фільм, бо відео я чергую з оглядами на аніме та манхви. Зазвичай це загальні відео, загублені чи знайомі, або якісь рекомендації, але в мене зникають ідеї, тому пишіть в коментарях, що вам буде цікаво в цих віконцях почути. Може мені зробити таку рубрику з оглядами на яой або сіньон ай фільми чи повноцінне аніме. Тож сьогодні це віконце за аніме фільм з назвою «Однокласники». Перейдемо до сюжету. Аніме починається з класного, дійсно класного керівника, який має підтягнути клас хлопців в співі, щоб вони виступили. Але Хікару помічає, що один з однокласників не співає, а саме Ріхіто Саджо. Але він не зволікає на це і після уроку спокійно пішов. Але згадав, що залишив у класі бенто, тому вирішив за ним повернутися. Але там він зустрів того самого Ріхіто, котрий наспівував текст. Хікару помітив, що він робить це неправильно, бо сам він знаходиться в шкільному музичному гурті і запропонував допомогти, але перед тим все одно поцікавився, чому з усіма він не співає, а сам зараз сидить і наздоганяє. Виявилося, що він просто зі своїм зором не бачить, що написано на дошці. Тож подалі Хікару допомагав Ріхіто після уроків. А з часом вони почали ходити зі школи разом, а зблизилися вони так через один раптовий поцілунок, пояснений цікавістю, чи зручно цілуватися з окулярами. Але мені здається, там вже прокинулося почуття Хікару, а не проста цікавість. Подалі у хлопців могли розвиватися стосунки, але один з однокласників вирішив запитати Хікару, чи не зустрічається він з Ріхіто, бо по школі вже почали ходити такі плітки. Випадково це почув сам Ріхіто і вирішив, що буде ігнорувати Хікару, щоб їх стосунки зійшли на нівець. Хікару, звісно, це не сподобалося, але він не міг нічого зробити. Їх класний керівник помітив, що в їх відносинах коїться щось дивне, тому запросив їх на розмову. З першим все пройшло добре, а з другим, ніби що саме він хотів зробити, але розбитою головою класного керівника і просуванням стосунків наших голубчиків. Тому прогулятися вони вирішили разом. І тоді Хікару запросив Ріхіто на свій останній концерт, бо їх гурт розвалюється. Ріхіто, звісно, прийшов, але через те, що багато хто обговорював, що в тому гурті дуже гарний і класний гітарист, він почав ревнувати. Але те, що одна дівчина наважилася попросити номер мобільника у Хікару, і він його дав, впевнило Ріхіто, що він йому не потрібен, і, звісно, втік. Але Хікару сказали, що бачили його, тому він почав його шукати, а той по канону подій не брав слухавку. З часом у них відбувався такий, скажімо, перший дорослий поцілунок, але Хікару почав думати про щось більше, тому пішов до вчителя-радника спитати, а як це відбувається у хлопців. Їх відверта розмова просто неймовірна, але там вчитель обмовився, що Ріхіку буде поступати в інше місто. Той побіг дізнаватися, чи збирався той йому про це сказати. Сталася сварка, і Хікару попросив не зустрічатися з ним пару днів. Настало літо, усі здавали вступні екзамени, тому він засумував і вирішив з другом поїхати відпочити. По канону аніме там у них з другом завелася цікава розмова. Хікару щось та й зрозумів і швидко поїхав до Ріхіку.
Швидко! А той якраз повинен був здавати екзамени і був в потязі, але йому зле, коли він в них їздить, і саме через це в минулому році він завалив екзамени, і саме тому вони зустрілися з Хікару. І він якраз вчасно позвонив Ріхіку, бо тому стало дуже зле. Вони зустрілися на зупинці, і Хікару з вітерцем встиг відвести Ріхіку на екзамени. Так в них і покращилися стосунки один між одним, і Ріхіко зрозумів, що важливіше для нього, чи буде він поруч з Хікару. На цьому завершилася ця неймовірна історія, і я завершу, тож дякую за перегляд.